Спробуймо трохи глибше проаналізувати мислення Володимира Путіна у його секретному бункері. Видання Таймс нещодавно повідомило, що Путін керує Росією з трьох різних підземних бункерів або можливих секретних укриттів, що додає складності у розумінні його стратегічних намірів. з вашої точки зору, що він зараз відчуває, чи усвідомлює він, що більше не контролює ситуацію. Що він не здатен зупинити атаки дронів на російські нафтопереробні потужності? І чи не здається вам, що він може відчувати сором приниження? Адже росіяни мають доступ до інтернету і бачать ці атаки, бачать, як знищується їхня енергетична інфраструктура. я можу лише припускати, що відбувається у голові Володимира Путіна. Думаю, багато хто з вас в Україні знає його краще або спостерігає за ним довше, ніж я, і може дати точнішу оцінку. Але дозвольте висловити припущення коли Путін розпочав масштабне вторгнення у лютому 2022 року, це мало стати його спадком. Це людина у віці понад 70 років. Він керує Росією вже 25 років. Але він не може сказати, що Росія дорівнює Сполученим Штатам Америки Китаю чи Європейському Союзу. він не може сказати, що Росія економічно сильна на такому рівні. Він не може сказати, що відновив славу радянського союзу. Він не може похвалитися грандіозним успіхом. Так, він має Абхазію, південну Осетію. Але чи це спадок? То що він робить? У 2022 році, його спадком мало стати приєднання України до великої Росії. Саме так я це розумію. Якщо перечитати його довге есе від липня 2021 року, це підготовка до вторгнення. А якщо це має стати спадком, ти не можеш здатися. Ти не можеш сказати, я отримав Донецьк і Маріуполь, але Київ стоїть, Одеса стоїть, Львів стоїть, і Україна, ймовірно, стане частиною Європейського Союзу або принаймні буде асоційованою з НАТО, навіть якщо не стане членом. Тож він мусить продовжувати, мусить атакувати. Можна сказати, почекай, люди ж говорять Путіну, що це неможливо. Ми не зможемо. Ми не досягнемо успіху. Ми не захопимо всю Україну. Давайте залишимо те, що маємо. але кількість людей, які можуть сказати це Путіну, різко скоротилася. Згадайте, деякі ключові військові командири, наприклад, генерал Суровікін. Вони зникли вже кілька років як хто залишився поруч? Люди на кшталт генерала Герасимова, який, як ви знаєте, з'явився тиждень або два тому з магічною картою, яка нібито показувала всі території, які Росія захопила. Навіть російські військові блогери сказали. Це абсурд. Ми знаємо, що ці території не захоплені. Тож навколо чути лише ми перемагаємо і перемагаємо. Дмитро Медведєв, коли тверезий, каже, чудова робота, бо йому потрібно зберегти свою посаду. Він не може сказати правду. Козак один із небагатьох чиновників, який заявив, ми не переможемо. Де він зараз? Сумно йому дали якусь посаду. Здається, у Дагестані чи десь далеко від Кремля? навколо Путіна більше немає радників, які скажуть йому правду його найдавніший радник, можливо, Лавров, що він робить цього тижня. Він у Нью-Йорку. намагається переконати інші делегації, ви маєте бути з нами. ми чудові. Ми частина великого геополітичного блоку Брікс і так далі. Путін і Лавров покладаються на дезінформацію, маніпуляції, пропаганду, щоб змінити реальність Вони намагаються змінити реальність, розколюючи країни. Особливо європейські, щоб відвернути їх від України. Але, як на мене, шансів на успіх у них дедалі менше. Мушу сказати, я розчарований деякими європейськими країнами та ЄС, але загалом вони впоралися добре. І навіть якщо Дональд Трамп є непередбачуваним і хаотичним, я не вважаю, що Кремлю вдається ізолювати Україну. Навпаки, Росія ізолює саму себе. Ви щойно згадали Дмитра Козака. За даними видання Вашингтон Пост, він був єдиним високопоставленим кремлівським чиновником, який виступив проти війни Росії проти України. Дивовижно, що він не випав з вікна, а просто був звільнений Володимиром Путіним. Чи може це означати, що Путін остаточно вирішив продовжувати війну, незважаючи на численні сигнали? Адже, згідно з повідомленням Вашингтон Пост, Дмитро Козак намагався переконати його піти шляхом врегулювання цього конфлікту мирним способом? Саме так я і трактую ці сигнали. Чому Дмитро Козак залишився живим, можна лише здогадуватися. Думаю, Путін усе ж має певні особисті лояльності, попри те, що він надзвичайно жорстока людина. Імовірно, між ними був особистий зв'язок, який дозволяв Путіну певний час терпіти його позицію. А коли терпіти стало неможливо, козак просто зник у російській бюрократії, а не за вікном на п'ятому поверсі. Але питання полягає в іншому, хто ще залишився, щоб відверто сказати Путіну правду про те, з чим він насправді зіткнувся. Якщо добре задуматися, то серед чинних чиновників, які дійсно говорять про існуючі проблеми, їх зовсім небагато. Є ті, хто відкрито визнає, що в Росії триває серйозна боротьба між рівнем інфляції та процентними ставками, яка має значний вплив на економічну стабільність країни. Міністр фінансів каже: якщо ми нічого не зробимо, ми не просто можемо опинитися в рецесії, ми точно будемо в рецесії. Голова одного з найбільших російських банків Греф говорить те саме, рецесія неминуча. Це ті люди, які можуть, не вступаючи у пряме протистояння з Путіним, бо це безперспективно обережно сказати. У нас складна ситуація. і тут цікаво, хто зараз міністр оборони? Це Белоусов, економіст. Я давно не чув його прямих заяв. Тому зараз звертаюся до ваших глядачів, якщо міністр оборони, виступаючи як економіст, вийде і відкрито скаже: у нас є серйозні проблеми з утриманням цієї війни, саме тоді тиск на Путіна почне істотно зростати. Наразі ж публічна позиція Кремля звучить так: так у нас є дефіцит пального, у нас існують значні економічні труднощі, але ми твердо віримо, що ми зможемо з цим впоратися. Ми зможемо продовжувати спеціальну військову операцію. Тож ми входимо в зиму період, коли наступальні дії ускладнюються, і постає питання, наскільки серйозними стануть економічні втрати Росії. Наскільки сильнішими можуть бути удари України? і чи відкриється хоча б можливість для того, щоб Путін усвідомив, що він не переможе? Ви також згадали про наступні кроки України. Це дуже цікава думка. Якщо Україна продовжить систематичні атаки на нафтопереробні потужності Росії, то як довго Володимир Путін зможе це витримати, особливо якщо рівень пошкоджень зросте не до 20, а до 30, 40% від загальних потужностей країни? Що це означатиме для російської військової машини, якщо Україна зможе і надалі здійснювати такі успішні удари дронами по найбільших нафтопереробних заводах? Я би розділив це питання на дві частини. Перша – це внутрішня ситуація в Росії. І тут я насамперед спираюся на історичний досвід російська культура, як і радянська культура до неї, у великій мірі побудована на глибокій ідеї жертви та самопожертви заради вищих цілей. Лідери кажуть, ви повинні жертвувати заради батьківщини. У цьому випадку, заради спеціальної військової операції, І треба розуміти, що деякі росіяни економічно виграли від цієї війни. Люди, які мали дуже мало грошей, пішли в армію, ризикують життям, але якщо виживають, отримують більше грошей ніж будь-коли бачили. Тож ідея продовження жертви, поки хтось отримує вигоду від військової машини, означає, що всередині Росії все не розвалиться миттєво. А друга частина це ситуація в Україні і тут усе відбувається зовсім навпаки, здатність Росії досягати перемоги стає дедалі більш обмеженою і піддається серйозним сумнівам. Путін залишається при владі, і росіяни все ще приймають його авторитарне правління. Але він змушений замислитися над тим, щоб переконати самого себе я приймаю лише частину України. І з повагою до ваших глядачів і журналістів, я вважаю, що в короткостроковій перспективі військовим шляхом Росію не буде витіснено зі Сходу, з частини Півдня і з Криму. Я вважаю, що Путін може подумати, можливо, мені варто просто прийняти те, що я маю зараз і можливо, навколо нього знову з'являться люди, які раніше зникли з поля зору. Ми вже згадували козака, який казав, приймемо те, що маємо. Думаю, це може статися і відкриває нову перспективу. Якщо атаки України продовжать бити по економіці через НПЗ та по військових потужностях через них і газопроводи, чи зможе вона піти далі? Чи зможе вона завдати ще більшої економічної шкоди, фундаментальної шкоди російській економіці. Це питання залежить не лише від дронів, а від того, яким є ракетний потенціал України і скільки їй дозволено використовувати. Ви щойно згадали про війну Путіна. Телеканал CNN нещодавно повідомив, що ця війна є екзистенційною для Путіна. і згідно з їхнім аналізом, після її завершення Путін ймовірно втратить владу або зіткнеться з неможливим завданням, пояснити і залікувати наслідки війни, з якими навіть його автократія не зможе впоратися. Адже він має представити своєму народу, солдатам, матерям і ветеранам так звану перемогу настільки переконливо, щоб вони змогли примиритися з горем. Або ж згідно з CNN, Путін змушений буде продовжувати цей конфлікт стільки, скільки залишатиметься при владі. Як ви оцінюєте цей аналіз? Я ніколи не роблю прогнозів щодо можливості Володимира Путіна втратити владу. Я взагалі не люблю робити прогнози, а особливо щодо Путіна, оскільки він хитрий. Він розумний, жорстокий і бажальний. Він усунув найбільшу загрозу своїй владі кілька років тому Євгена Пригожина. Спочатку пам'ятаєте, він уклав з ним угоду, дозволив йому певний час залишатися живим, а потім убив. Тож, щоб хтось усунув Путіна, це має бути щось надзвичайне, і точно не вибори. Я думаю, що єдиний спосіб, яким це може бути продано суспільство, це момент, коли Росія більше не зможе підтримувати вторгнення і буде змушена погодитися на врегулювання. І тоді це буде подано народу, як ми звільнили частину Донеччини, ми звільнили Луганщину, ми звільнили Маріуполь, хоча і зруйнували його. І одного дня ми все одно переможемо. Одного дня ми повернемося. І я вважаю, що Росія продовжить вести гібридну війну. Це окрема тема, яку варто розглядати та обговорювати окремо. Бо навіть попри всі ті труднощі, які переживає Росія, її гібридна війна продовжується. Це економічні диверсії, спроби організувати вибухи не лише в сусідніх країнах, а й по всій Європі, систематичні спроби підриву стабільності через підкуп, дезінформацію, фінансування опозиційних партій та провокування протестів. Ми вже спостерігаємо це сьогодні в Молдові, у вирішальний тиждень перед парламентськими виборами я переконаний, що це триватиме. І якщо уважно стежити за тим, що обговорюють Україна та Європа, то йдеться не лише про те, як захистити Україну, якщо Путін погодиться на врегулювання, а потім скаже: Я повернуся і заберу більше НАТО і Україна вже обговорюють, як захищати країни Балтії, як захищати Польщу, як захищати Румунію від таких загроз. Бо ми знаємо, Путін не зупиниться. і якщо він не зупиниться у спробах завоювати Україну, то він не зупиниться і у своїй владі всередині Росії. Тож моя відповідь така: замість того, щоб просто чекати, коли Путіна не стане, або безуспішно сподіватися на це, слід ретельно готуватися до того, що він залишатиметься при владі наступного року, і через рік, і навіть через два. і відповідно вже зараз будувати ефективну оборону. І останнє запитання до вас: чому Володимир Путін поводиться настільки безрозсудно, ведучи гібридну війну проти НАТО? Ці атаки, ці порушення повітряного простору, попри те, що його власна країна буквально палає, його нафтопереробні заводи у вогні. Я почну з іншого запитання, на яке сам не маю чіткої відповіді. Згадайте, ми говорили раніше, Путін міг укласти угоду з американцями цієї весни. Він міг це зробити, але він відкинув цю можливість, продовжуючи атаки на українських цивільних. Чому він так вчинив? Адже він розумна людина. Чому так? Ймовірно, він думав. Я зламаю Україну, я зламаю волю цивільного населення до спротиву і отримаю ще більше, отримаю ще більше територій, але він недооцінив український народ і уряд Зеленського. Я думаю, що зараз відбувається те саме, тільки в ширшому масштабі. Він думає: добре, мені не дали угоду, мені не дали решту Донеччини, мені не дали можливість пізніше забрати Одесу, забрати Київ. Тоді я просто створюю їм проблеми. Згадайте, це ж той самий чоловік, який раніше вже майже уникнув відповідальності, це почалося ще у 2007 році з кібератак на країни Балтії. Потім війна з Грузією у 2008, -му. потім анексія Криму у 2014. -му. І він думає, що ще я можу собі дозволити. він випробовує захід дронами, винищувачами, диверсіями. Відкупом, я вважаю, що він знову прорахувався, він недооцінив НАТО і його держави-члени. Я знаю, що він недооцінив Польщу, бо я часто спілкуюся з польським телебаченням і знаю їхню реакцію. Вони не будуть терпіти цього. Я знаю, він недооцінив Румунію та країни Балтії. Тож, на мою думку, Путін фактично активізував НАТО. Він буквально пробудив альянс, вторгнувшись в Україну і розширивши агресію. Чому він це зробив? Бо він зарозумілий, він вважає, що може залякати іншу сторону і змусити її підкоритися, він переконаний, що, врешті-решт, вони здадуться він не здатен прийняти думку, що інша сторона скаже ні, а отже, інша сторона має продовжувати казати ні.